Для того, щоб внести зміни до даних зернового складу, необхідно перейти до групи адміністрування зернових складів, обрати послугу редагування зернового складу реєстратором. На формі вибрати існуючий зерновий склад та натиснути на кнопку «Редагувати». На формі внести зміни до полів, які можна редагувати. Натиснути кнопку «Зберегти». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.